Навіщо мамі і коли потрібен саме шарф? Шарф потрібен мамі, коли в неї дуже ручна ляля, коли ви нікуди не можете не піти, не зробити без дитинки. Тоді вам іде у допомогу отакий шарф. Я не знаю, важко це чи ні. Ну, краще один раз навчитися і не мати клопоту. Бути активною мамою, ходити завжди і де хочете. Отак от ви одягаєте його. Взяли дитинку, одягнули зверху, перемотали шарфиками. Все, все запаковано і все готово. Це складно чи ні? Ну, я не знаю, мабуть, ні. Складніше носити на руках завжди. Якщо дитинка мала, можете голову її ось сюди положити. Все, чекаємо за слінгами, всіх вас навчимо.